Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене отаке розпакування з книгарні є. Мама була в Ужгороді, їздила в Україну і придбала такі книги. Як і те, що я знаю про ці книги, що ці книги сподобаються моєму батькові. Що вони більш для дорослих. Звичайно, я ще не знаю, що саме тут за книги, але зараз будемо з вами дивитися. Отже, перше, що в мене витяглось, це Герої українського неба. Політи визвольної війни. Така книжка. Ззаду ми можемо побачити ще книги з цієї серії. Мама їх купила по дуже приємній ціні. Отакі ілюстра... ілюстрації є. Їх навіть на е, такі історичні книги їх немало. Також тексту небагато. І не знаю, як я, як, як можна здогадатися, то це про літаки різні, про різні, як, е, про різні як льотчиків і так далі. Отже, далі що в нас тут? А, дивна і то і незалежна мужність. Оте, що така книга, це, як я розумію, з тієї самої, з тієї самої серії. Але, стоп, як, так, якщо я не помиляюсь, тут розгортаються сторінки. Тобто, якщо взяти ось так, сторінки, опа, розгортаються, але вони тоненькі і треба бути обережним. Ілюстрації є, сторінки розгортаються, тексту не дуже багато, і я думаю, що цікаво. Отже, далі що в нас? Е, війська ясновельможного пана гетьмана, теж цієї самої е, серії. Але тут вже, як я бачу, більше ілюстрацій. Тут вже прям ілюстрацій багато. Далі, що це в нас? Е, е, Бельгійська бронедивізіон в Україні. Теж така, звичайно, я ще не знаю, коли ці книги буду читати, але я думаю, що не скоро. Теж розгортаються деякі сторінки, ілюстрації присутні, тексту не дуже багато, і я думаю, що читається цікаво. Я думаю, що ці книги для тих, хто хоче читати щось історичне, я думаю, що ці книги сподобаються. Теж та, та сама серія військ... Військово-морські сили України. Теж отака.
Ілюстрації присутні, якщо, якщо я правильно побачив, теж, теж сторінки розгортаються, тексту не дуже багато. І... Але він такий, можливо, навіть я б сказав, дрібний трохи, але я думаю, читатися буде неважко. Далі. Так, і, походу, ще оця така маленька. Теж ще такі дві книги тонкі з цієї серії. Це в нас що? Степовий щит Литви і, і Програна битва виграної війни. Отака. Теж ілюстрації присутні. Як я побачив, сторінки розгортаються, тексту небагато. І Степовий щит Литви. Теж дивимося. Ілюстрації є, але тут вже більш, як я бачу, не різнокольорові, а такі, як чорно-білі більше. І тексту небагато. І тут, що я вже бачу, залишилося, залишилися більші книги. Так. Світанок Русі. Військова справа в Україні епохи вікінгів. Це як, це, як я бачу, та сама серія. Та сама серія, але вона більша. Тобто це оці маленькі, що я тільки що показав, це оця, вона десь як три, можливо, за розмірами, як три маленькі. Теж от, але вона теж м'яка обкладинка. Теж ілюстрації є, як я бачу, розгортаються. Тексту тут небагато, ілюстрацій тут багато, що я побачив. Тобто ця книга тут вже прям багато, прям багато ілюстрацій, а тексту вже менше набагато. Теж думаю, що буде цікаво. Далі, з цієї ж серії Українська армія у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Теж така велика. А це вже така, вона не м'яка, як обкладинка, а така вже тонка, тверда. Тобто тверда, але, то, але тонка обкладинка. Теж ілюстра... ілюстрацій багато, тексту небагато. І я думаю, що якщо ви хочете щось історичне, то це вам обов'язково зайде, тому що я теж читаю історичні книги, але я їх інколи не дуже сильно люблю читати, тому що інколи немає ілюстрацій, або якщо вони є, то їх небагато. І це я не дуже сильно люблю взагалі. Але тут, що я побачив багато ілюстрацій, тексту не так багато. І якщо ще добре написано, як, наприклад, Історія України від, від діда Свирида, то це взагалі дуже круто. Далі, отака книга, це е, Славні рутенці, теж українські полки Австро-Угорської армії.
Отака. Теж те саме, що можу сказати, те саме, що і про інші, але тут вже, можливо, трохи менше ілюстрацій, але теж багато тексту, не дуже багато. А м'яка обкладинка. Далі. А, від Січі до Чорноморії. Тут теж, я б сказав, така тверда, але тонка. Тобто вона тверда, але трохи згинається, вона така тоненька. Теж ілюстрацій багато, як побачив, сторінки розгортаються. І тексту небагато. Теж, думаю, буде цікаво. І залишилося дві останні книги в, в обидві в м'яких палітурках. Діти Таргітая, Таргітая, війська та війни скіфів. Це про скіфів, теж сторінки розгортаються. Я думаю, батьку це теж сподобається, сторінки розгортаються, тексту небагато, тут різні якісь мечі і так далі. Я думаю, що це буде цікаво. І на варті булави. Теж отака книга остання вже на сьогодні. Теж дивимося, що в нас тут. Тексту небагато. Сторінки вже бачимо, що багато які розгортаються. А, тут вже прям багато сторін... Тут вже прям багатенько сторінок, які розгортаються. І з однієї, і з другої сторони. Тут же їх прям багатенько. І теж тексту небагато, ілюстрацій, особливо тих, що розгортаються, багато. Отже, не знаю поки що, що це за книги, е, і чи їх цікаво читати, але з того, що я побачив, що для більш дорослих, я б сказав би, і е, для тих, хто хоче почитати щось історичне, не, то ці книги зайдуть, тому що тексту небагато, ілюстрацій багато, і, можливо, буде читатися цікаво. Коли я їх прочитаю, а я думаю, що я колись їх прочитаю, то обов'язково зніму на них огляд. Ну а ви не забувайте читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наше вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!